Тепер, а на що насправді спрямована нинішня поведінка Російської Федерації? На продовження війни проти України. І очевидно, що тут зима буде певною паузою в активних діях. А от те, що стосується гібридної війни або стратегії обходу, то вона буде актуалізовуватися. І свідченням яскравим цього є, власне, те, що суховантаж Fitburg от 1 січня, будучи завантаженим металом, причому підсанкційним металом, скинувши якір, і тут цікаво, що це був спеціальний якір, який розробляється як проект, і розроблений він був китайськими фахівцями, привів до того, що було пошкоджено комунікаційний кабель між Хельсінкі і Талліннем. Ось вам відповідь на питання, а що, власне, буде робити Москва? Що буде робити Путін і які він рішення і команди буде віддавати? І для мене, наприклад, цей сигнал, який третій рік підряд реалізує Росія між Різдвом і Новим роком, свідчить про те, що все буде йти по графіку. Так от, наступними діями найближчі дні буде активна атака безпілотниками якоїсь території європейської держави. І це треба очікувати. Сюди ж відноситься також виникнення конфліктних ситуацій на митницях, сюди відносяться пожежі в вантажних авіаперевезеннях і так далі. Тобто необхідно очікувати певних диверсійних проявів, які реалізуються за доктриною Російської Федерації, яка називається стратегія обходу, тобто стратегія продовження гібридної війни. І це тільки так і можна читати. Ситуація складається таким чином, що, як ми бачимо, зростає напруга на російсько-фінському кордоні, зростає напруга на кордоні Росії з усіма балтійськими державами або безпосередньо, або через кордон з Білоруссю. От, зростає напруга в Сувальському коридорі. От, ну, нагадаю, в кінці 2025 року Європою пронеслася ціла низка матеріалів, які стосувалися початку військових операцій російського ведмедя навколо балтійських держав і держав скандинавського регіону, я би сказав так, балто-скандинавського регіону. Ситуація і спроби диверсії в Польщі не зупиняться, і на цьому акцентують увагу дуже багато фахівців, бо це свого роду чітка демонстрація для Європи і в тому числі для Польщі, що Росія буде атакувати Європу, буде застосовувати всі абсолютно можливі інструменти. Про це свідчить те, що активізувалася інформаційна війна проти партнерів України в Європі. Тобто, очевидно, що за цим будуть стояти цілий ряд операцій, які будуть проводитися російськими диверсійними групами або групами, які завербовані з місцевого населення. Тут дуже важливо розуміти, що в цьому плані дуже часто залучають до цієї роботи, вербують представників громадян України, і тут завжди треба бути дуже обережним і розуміти, що іноді підряджаються люди на перевезення елементарних товарів, не знаючи, що насправді вони перевозять компоненти або безпілотників, або якихось технологічних одиниць, або просто якихось матеріалів. Те, як описано події 2025 року, особливо в Балтійських державах, в Польщі, в Німеччині, в Великобританії, свідчить про те, що російська вербувальна машина до цього процесу задіює цілий ряд місцевих громадян, іммігрантів, які шукають місце для роботи, які знаходяться в безвиході і, шукаючи хоч якийсь заробіток, ці люди підряджаються на виконання от таких робіт через соціальні мережі, через спеціальні платформи електронні і так далі. Тому це говорить лише про те, що графік, по якому Москва працює з 2014 року проти європейських країн, він буде зберігатися. Особливо цей графік чітко було реалізовано і проявлявся в 2021, 2022, 2023 і 2024 роках. І, власне, ситуація з суховантажем Фітбургом є лише виконання цього плану. Чи є в таких умовах хоч найменший шанс досягнути в ході переговорного процесу мирної угоди? Я розумію, що нині на зустрічі з президентом України, президента України, даруйте, з радниками глав держави і урядів. Президент сказав про те, що є шанс, а нинішній голова Офісу сказав про те, що є можливість, і от вікно відкриється, я маю на увазі генерала Буданова, в лютому, березні місяці. Перебіг подій свідчить про те, що Росія в нинішніх умовах абсолютно недоговороздібна. А Путін чудово розуміє, що навіть невелика пауза, вона загрожує тим, що Росія зсередини вибухне. Звертаю вашу увагу на матеріали, які останнього тижня з'явилися в виданні «Телеграф» британському, де цілий ряд фахівців, особливо тих, хто командував певними військовими підрозділами, морськими одиницями і так далі, спецслужбами, чітко вказують на те, що Путін в ситуації, яка складається, особливо в нинішній ситуації, де Америка демонструє такий силовий підхід, він навпаки буде реагувати шляхом посилення агресивності, а не здатності йти на компроміси. Ну, це свідчить про закономірність того, що диктаторські тоталітарні режими і особи подібні, вони тільки так і діють. В них спрацьовує звіриний інстинкт агресивності в момент, коли вони відчувають небезпеку і йдуть, долаючи небезпеку не шляхом переговорів, а збільшення своєї власної агресивності. Тому у цьому плані очікувати, що ситуація, яка складається, є м'якою для досягнення домовленостей, навряд. Тут є один момент, який би вирішив проблему. А більше того, він би значно посилив позицію Вашингтона, позиції Європи і позиції України. Це той момент, якби в нинішніх умовах Трамп зайняв відверту проукраїнську позицію і посилив Україну з точки зору здатності нанести удари по підприємствах, які виробляють безпілотники в Російській Федерації, які виробляють балістику, які виробляють крилаті ракети. Більше того, активно нанести удари по економічних одиницях, базових для Москви, таких як нафтопереробні заводи і окремі виробництва хімічні, від яких, в принципі, залежить весь оборонно-промисловий комплекс. Ну і в цьому відношенні очевидно, що удар по так званому флоту приводу, він дуже сильно і значно б паралізував Москву. Чи може на такі кроки піти Дональд Трамп?
Враження і відчуття від задоволення тим, що йому вдалося провести операцію і затримати, ув'язнити Мадуро, колосальне. Однак треба розуміти, що у Трампа виникла дилема, внутрішня дилема. Так він президент миру, чи він насправді силою досягає миру? І чи може в такій ситуації він претендувати на Нобелівську премію? Ну, на моє переконання, якщо ти йшов з позицією мир через силу, то, власне, ти і проявляй цю концепцію, досягай миру через силу, а не тисни на слабшого. І причому на жертву агресії великої країни. Тому оця от дилема двозначна. З одного боку, видно, як Дональд Трамп купається в славі, отримує задоволення від того, що йому вдалося провести, як кажуть, і Піт Гегсет, міністра війни, і держсекретар Рубіо, як міністр закордонних справ, що це кіношний сюжет затримки Мадуро. Ну, даруйте, в ситуації, коли весь американський флот знаходиться в Карибському морі, майже 50 тисяч збройні сили зосереджені з величезною кількістю військово-морського флоту, авіації і допоміжних підрозділів в сусідніх державах, безумовно, операція, яка була проведена, попередньо накрили системи ППО, домовилися з генералітетом, щоб вони знаходилися в місцях базування, і видно було, як міністр внутрішніх справ, міністр оборони Венесуели зупинилися і заспокоювали свої підрозділи, говорячи про те, що вони готові змагатися. Ну, а очевидно, що Мадуро, і це вже теж проглядається, усвідомивши свою диктаторську діяльність злочинну, він мусив здатися. В іншому випадку зрозуміло, що розпочалися б широкомасштабні бої, які абсолютно нічого доброго венесуельцям не принесли. Тому у цій ситуації зрозумілий результат. Чи усвідомлює Дональд Трамп, що ситуація, яка складається на Близькому Сході, яка складається в російській агресії проти України, вони мають лише таку розв'язку? Бо що досягнуто цим кроком Мадуро чи проти Мадуро в Венесуелі? Нанесено дуже серйозний удар по Ірану. І це важливо. Тема контролю над вуглеводнями Вашингтону, вона зараз ще більше ударить по Ірану і нанесе удар в тому числі і по Росії. Бо венесуельська нафта, вона з родич з точки зору чорного ринку російській нафті, іранській нафті і так далі. Тому це дуже важливо. Чи достатньо цього? Ну, будемо дивитися по ситуації. Так от, перебіг подій свідчить про те, що Трампу у нинішній ситуації необхідно було повернутися до ідеї мир через силу, а для цього йому потрібні Кіт Келлог, в тому числі генерал Кейн, який не одного разу у ці дні телефонував йому і говорив про те, що ти дієш неправильно по відношенню до України. І коли ситуація вже геть ставала неприємною, тоді журналісти окремих каналів американських зверталися до генерала Кейна, і той мусів телефонувати декілька разів Дональду Трампу, щоб той міняв свою позицію помилкову по переговорному процесу. Тому в цьому відношенні, якщо Дональд Трамп вернеться до ідеї мир через силу і значно посилить силову компоненту допомоги Україні, тоді можна сподіватися на те, що це змусить паралельно із санкціями Путіна сісти за стіл переговорів. Якщо цього не буде, продовження в таких об'ємах розвитку подій, воно ще і ще раз буде розширювати кількість вогнищ війни, і воно буде загрожувати переростанням в загальноєвропейську, континентальну, а затим і глобальну війну. Тому говорити про те, що в нинішніх умовах і перебіг подій народжує новий шанс, я би сказав навпаки, що нинішня ситуація, вона навпаки покличе за собою перехід Москви в залізобетонну оборону і відмову через зміну переговірної позиції, як вони кажуть, від конструктивного діалогу.